Нафта – це як важіль, це і серйозний важіль. З другої сторони, ми говоримо, що все ж таки, якщо Сполучені Штати наважаться запровадити санкції не так на Росію, як на ті країни, які ведуть торгівлю з Росією, в тому числі Китай. І там був законопроект Ліндзі Грема, наприклад, який, незважаючи на свою дуже таку протрампівську позицію, він теж є досить таки проукраїнський. Я з Ліндзі сам зустрічався неодноразово, він підтримує Україну. І якщо, наприклад, він, вони би ввели цей законопроект під тиском, ну, скажімо, цієї проукраїнської групи в конгре-, в Сенаті і в Конгресі, то, в принципі, ми би бачили, що Китай, я не думаю, що вони би наважилися продовжувати таку, ну, дуже тісну співпрацю з полу-, з Росією.